Поїдуть отакі гарненькі плитоноски від наших левковських дівчат помагати нашим хлопцям мочити русню. Слава Україні! Слава нашим дівчатам! Слава нашим захисникам! Ура! Разом до перемоги!
Мої любі, мої дорогі левківські бандерівки, для мене ви назавжди будете справжніми героїнями, які щодня роблять усе заради перемоги України, не шукаючи слави чи якоїсь нагороди. Дякую вам за вашу самовідданість, за щирий патріотизм і ваше велике, безмежне серце, яке сповнене любові до нашої батьківщини. Хай добро, яке ви даруєте, повертається до вас сторицею. Зі святом обіймаю кожну з вас.